У цьому відео я розповім про галочку, яку нам на сервісі godl видають за перегляд рекламних банерів. А якщо аккаунту на сервісі godl у вас ще немає, переходьте за посиланням під цим відео або скануйте кю ар-код на свій мобільний телефон і проходьте простеньку реєстрацію. А для того, щоб перевірити наявність галочки, нам необхідно зі стартової сторінки перейти на сторінку Erfolg. Це можна зробити як з лівого меню, так і натиснувши на синю кнопку, яка зараз відмічена на екрані. На сторінці, що відкриється, ми побачимо всі свої сині галочки, які нам були видані за різні активності на сервісі godl. А у даний момент нас буде цікавити тільки та галочка, яка видається за перегляд рекламних банерів. Як бачимо, я ще не одержав цю галочку, тому що в попередньому місяці я не набрав необхідну кількість переглядів рекламних банерів. Але якщо перейти у таблицю «Дохід» і знайти там потрібний рядок, то можна побачити справа, що у попередньому місяці я набрав чотири перегляди рекламних банерів. Тобто синя галочка за перегляд рекламних банерів встановлюється в нашому аккаунті тоді, коли протягом місяця ми набираємо сто переглядів рекламних банерів. Як це робиться, я обов'язково розкажу у наступних відео. А зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал і своїми діями підтримуйте україномовний контент.